Це не ваше запитання.
П'яте.
П'яте місце – це правильна відповідь. Розв'яжіть задачу. Летіли три страуси, мисливець одного підстрелив. Скільки страусів полетіло далі? Ви порадились? Капітан, хто вас відповідає?
Назар.
Назар, прошу.
Ні жодного страуса не летіло, їх не підстрелили, тому що страуси не літають.
Це правильна відповідь. Увага! Яку тварину називають будівельником або лісовим інженером? Порадьтесь. Будівельником або лісовим інженером. Настя, порадьтесь в команді. Ви даєте відповідь, якщо вони помиляються. Тримайте свою відповідь. Ви вважаєте, що це дятел. Команди, вам зауваження. Останній раз дозволяємо вам після того, коли прийняте рішення, думку змінювати не можна. Останній раз даємо вам можливість виправити свою помилку. Яка це?
Кріт.
Це неправильна відповідь. Правильно, це бобер. Команда жовтого сектору отримує додаткових 2 бали. Увага, синій сектор. Що таке основний закон України?
Конституція.
Це Конституція України. Назвіть кольоровий місяць осені. Радитись не забувайте. Ваша відповідь. Це жовтий. Розв'яжіть задачу. 10 морквинок важить 600 грамів. 8 буряків – 4 кілограми. А скільки важить 1 кілограм картоплі?
Він важить 1 кілограм.
Він має масу, так, 1 кілограм. Наступне запитання. Як називаються маленькі істоти, які викликають різні хвороби в нашому організмі? Порадились?
Це вірус.
Віруси і бактерії – це маленькі організми, які викликають хвороби в нашому організмі. Це правильна відповідь. І останнє запитання з вашого блоку. Яка смілива пташка виводить пташенят в люті морози?
Правильно, це шишкар, який до нас завітає щороку із зими. Другий раунд закінчений. Поки наша лічильна комісія працює, нас розважить трішки юна зірка Дубенщини Іринка Зозуля. Вітайте! Із піснею «Україна».
Там, де ясне сонце гріє, там, де соловейко мріє, виростає і мужніє сад молодий. Вітер барви гойдає, милий дощик поливає наших діток, українок, сад солодкий. Від Донбасу до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Набуває рідний сад, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Україна рідна, нене, найдорожча ти для мене, тут мій дім, моя родина, місто моє. Україна моя доле, синій ліс, родюче поле, світанковому серпанку сонце встає. Від Донбасу й до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Набуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні. Щас мене так непомітно зацвіте садочок світло, зачарує всіх дарами в радісний день. І полине слава рідна, і земля розквітне рідна, заспіває вся планета наших пісень. Від Донбасу й до Карпат зеленіє юний сад, заплітають землю барвінки рясні. Набуває рідний край, веселковий водограй, і несуть лелеки у небо пісні.
Дякуємо Іринці. А зараз у нас з вами третій раунд, який називається «Розкажу про Україну». Прошу асистентів винести на стіл необхідні для нас предмети.
Зауважимо, що в обох команд набір предметів однаковий. Серед предметів, які є перед вами, оберіть ті, які асоціюються саме з Україною. Збираючи посилку своєму закордонному другові із чотирьох предметів, оберіть ті, які найяскравіше розповідають про Україну. Поки команди готуються, а вам потрібно свій вибір ще й обґрунтувати, нас з вами трішки розважить дует Рома плюс Саша.
А хочете знати, яка моя мрія? Тоді слухайте. Юрій Шкрумляк. Хотів би я мати. Хотів би я мати собачок із 100. І кожній я дав би дотепне ім'я. Вони вслід за мною ходили водно. Була б з них чудова сторожа моя. Хотів би я мати малий літачок. Летів би я скоро, ще швидше, ніж птах. Летів би я понад найвищий вершок і приземлився б на рідних степах. Хотів би я мати цукерок у брід. Я сам не їв би, а іншим давав. Ось, прошу, цукерка, солодка, як мед. І кожен спасибі до мене б сказав. Хотів би я перстень чарівний дістати, щоб всього-усього від нього бажати. А якби я щастя собі не придбав, тоді би той перстень я б вам передав.
Павло Глазовий. Гуморески. Маленький дачник. Разом з мамою і татком із столиці у село п'ятирічне хлопченятко до бабусі прибуло. І до чого ж здивувалось городське те хлопченя, як на вулиці устріло, що б ви думали? Коня! Довго-довго із-за тину придивлялося воно, доки дядько вийшов з хати, верхи сів і крикнув: «Но! Дядю, коник не поїде!» Хлопчик вискочив на тин. Доки ви сиділи в хаті, з нього витік весь бензин. Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, поучає строго. Он двогорбий верблюдяга, корабель пустині. Бач, у нього дармоїда два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває. Сам по горло нажреться і в горби напхає.
О, дивись, на ноги став, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати. От побачиш, плюне. Ну, хлопчик рад старатись, роздражнив тварину. Тицнув дулю і заховався батькові за спину. Вернеться, та як плюне, кисла худоба. Заліпила батьку очі, заплювала лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну яке ж ти, каже, лихо, кого ти вдалося?
Уже готові команди представити свій вибір. Отже, що ви оберете для посилки для закордонного друга, аби розповісти про Україну? Команда синього сектору, прошу ваш
Я обрав рушник. Це символ України. Його ще називають оберіг. Українські вишивки дивують весь світ. А особливо вишитий рушник використовують майже у всіх українських обрядах.
обрядах.
Найбільш поширене в українських рушниках два кольори – чорний і червоний. Чорний – це сумні, важкі хвилини життя. Червоний – це щасливі, радісні моменти.
Дякуємо. Наступний вибір. Іванка обрала.
Калина – рослинний символ України. Недарма в народі кажуть, без верби й калини нема України. Завжди, якщо в сім'ї появлялася дівчинка, садили калину. Тому й кажуть, дівчина як калина. До того ж вона має чудові цілющі властивості.
Сало – це найпоширеніший продукт на щедрому українському столі. І
І дарма, напевно, що.
дарма, що всі у світі насміхаються над українцями через любов до цього продукту. Та й самі українці жартують: сало їм, на салі сплю та салом укриваюсь. Але у цьому не лише жарт. Вчені довели величезні властивості цього продукту. А дехто саме з цим продуктом пов'язує стійкість українців до складного екологічного середовища.
Дякуємо. І Дмитрик.
Біблія – це найвідоміша книга у світі. Україна – це православна віруюча нація. Більшість людей намагаються жити за Божими заповідями.
Дякуємо. Такий вибір, таку посилку для закордонного друга відправить команда синього сектору. І команда жовтого сектору. Ваш вибір і обґрунтування. Прошу, капітан, з вас почнемо.
Я обрала хліб. Нашу країну почесно назвати хлібною країною. Вона посідає третє місце по вирощуванню хлібних рослин. А ще хліб використовують у всіх обрядах. І почесних гостей в Україні зустрічали хлібом та сіллю.
Соняшник – це сонячна квітка, яка дає людині олію. Тому українські поля потопають у жовтому кольорі, як і сьогодні наша зала. Щороку Україна імпортує велику кількість соняшникового насіння.
Дякуємо. Анно, ваш вибір.
Кобзар – це відома і знана книга усьому світу. Автор її відомий поет, художник, справжній патріот України. Його заповіт Тарас Григорович Шевченко. Його заповіт перекладено більш ніж на 140 мов світу. Багато людей за кордоном цитують Шевченка на пам'ять.
Я обрав би писанку напередодні Великодня. Хочеться зауважити, що звичай фарбувати яйця до цього свята поширений в багатьох країнах світу. Проте саме писанкарство – це ремесло розписування великодніх яєць, найбільш поширене в нашій країні. Такі писанки, які роблять на Закарпатті, Львівщині, Тернопільщині, це справжні шедеври. Вони користуються великим попитом у закордонних гостей.
Дякуємо. Команди зробили правильний вибір, тому і команда синього сектору, і команда жовтого сектору отримують по 4 бали. А тепер поспілкуємось із глядачами. Чи знаєте ви, до якого свята в Україні готують велику кількість млинців? Звичайно, то до Масляної. А до якого свята готують велику кількість вареників, а іноді із сюрпризом? Так, а нас сьогодні почастує веселим танцем вареників зразковий дитячий колектив «Калинонька».
Які дівчата всі.
Ми вже майже з вами на екваторі нашої гри, тому попросимо нашу лічильну комісію оголосити підсумки гри.
Загальний результат. Команда синього сектору 17 балів, команда жовтого сектору 21 бал.
Наступний раунд – конкурс капітанів. Попрошу до мене підійти капітанів. Кожен капітан отримує картку із іменами відомих людей. Ваше завдання – натякнути своїй команді про цю людину, не називаючи її прізвище. Натякнути як можна зрозуміліше. Будьте максимально уважні. Спочатку познайомтеся з картками. Готові? Готові. Ну що ж, жовтий сектор, розпочнемо із вас. Прошу, Віта, ближче до своєї команди, навпроти своєї команди, вибачте, ні. Команди, так. Готові?
Готові.
Голосно тільки.
Філософ, громадянський діяч, прізвище пов'язане з посудом для приготування їжі.
Це правильна відповідь.
Художниця, яка малювала квіти, всесвітньо відомі картини, прожила і померла в злиднях. Катерина Білокур.
Це правильна відповідь.
Українська поетеса, яка знала більше 10 мов, її прізвище пов'язане з